Конкурс «Міні-світ краси Буковини» пройде в Чернівцях вже не вперше. Дівчата готові продемонструвати всі свої таланти, а ми з нетерпінням чекаємо на їх появу. Скажіть мені, будь ласка, як ви відноситесь до таких конкурсів, як сьогоднішній, чи взагалі ви приймали участь колись раніше в таких конкурсах?
Приймали і нормально відносимося. Але раніше приймали.
А ви займали якісь призові місця?
Я ні, вона да.
В Міні-світ краси Буковини 2009. Тоді ще була в середній віковій категорії, отримала гран-прі фестивалю конкурсу. Також після цього конкурсу «Міні-світ краси Буковини» є всеукраїнський «Міні-світ краси України», де всі чернівчанки, які перемогли на Буковині, беруть участь в «Міні-світ краси України». Мені також там поталонило, і я стала маленькою королевою України 2010 року.
Не приймала ніколи, ну, один раз там в садочку 100 років назад, але це не був такий, як цей конкурс. Цей конкурс, звичайно, серйозний. Але я проти цих конкурсів, адже визначати, хто найгарніша, найрозумніша, це просто некоректно по відношенню до інших учасниць. Чесно, для мене це, коли вибирають між 13-11 років, це одне. Але коли вибирають між 5 і 8, оце приблизно такий вік, мені дуже шкода маленьких дівчат, вони так, ну, потім на це реагують дуже емоційно.
Це нормально для дитини взагалі в такому ранньому віці розпочати таку діяльність творчу?
Ну, для дитини це якби не шоу-бізнес, для дитини це чим більше вона бере участь у таких конкурсах, чи займається вокалом, чи танцями, вона більш привикає до сцени, до людей, вона вільно спілкується, їй легше в школі, ну, якби з дітьми общатися, вона не замкнута і не боїться.
За кулісами або під час підготовки до конкурсу взагалі є якась конкуренція між дітьми? Чи вони більш дружелюбні, спілкуються між собою, допомагають один одному?
Я думаю, це дітки, вони не розуміють конкуренції, вони дружелюбні, вони знайомляться. От навіть коли конкурс України, то вони дуже раді, то з різних районів, там, областей діти, і не чувствується конкуренції.
Ну, як це пояснити? Вони хоч і бажають один одному успіху перед і виграшу, але кожна хоче виграшу сама, ну, я так вважаю.
Навіть дуже маленька, навіть дитина, яка цього не розуміє, ну, зараз приймають участь діти від 5 років, так? Вони навіть цього не розуміють, але вони розуміють, що їм треба виграти. І вони засмучуються, коли не виграють, звичайно.
Єлизавета Бурла, дівчинка із Кіцманського району, 7 років. Народилася під знаком Лева.
Скажіть, а фінансовий статус взагалі залежить від того, чи зможе дитина приймати участь в конкурсі чи ні?
Ну, я не знаю, бо у мене без фінансового стану, не можу таке сказати.
Я думаю, що в наш час, певно, що фінансовий статус відіграє дуже важливу роль, бо тому що в наш час все платне. Навіть ті самі плаття пошити, чи костюми, чи це все коштує гроші.
Я думаю, що в деяких проєктах не завжди все вирішує талант. Це може відомо, це навіть не треба про це багато розказувати.
Ну, як не можу сказати, що взагалі ніяких коштів не потрачено, ну, суми реальні для сьогоднішнього життя, так що хто хоче, може собі це дозволити.
Тобто ви можете сказати, що фінансовий статус не залежить від того, чи зможе дитина приймати участь в конкурсі чи ні?
Ну, як вам сказати, в загальному костюми, це також залежить і від фінансової такого, але щоб це грало таку максимальну межу цим всім, то я рахую, що це не так.
Я думаю, що на сьогоднішній день це дороге задоволення. Чому? Тому що навіть ці костюми, плаття, підготовка забирає дуже багато коштів. Ну, це на мою особисту думку, тому що це ж мама чи батько, хто займається дитиною, приймає участь на всіх репетиціях, на всіх, я знаю, примірках. Ну, на мою думку, це дороге задоволення.
І чи бували такі ситуації, що батьки були незадоволені результатами і відкрито вам про це заявляли?
Ні, такого ніколи не бувало, щоб відкрито заявляли, мені говорили про це. Ну, от, батьки знають, на що вони йдуть. Так? Конкурс, він скрізь конкурс. Чи це спортивні змагання, чи це бальні танці, так? Є переможці, є, я не кажу, що це люди, які програли, але ті, які не перемогли, скажімо.
Перемогу здобула учасниця під номером 14 Яна.
Скажіть мені, а чим ви плануєте займатися в майбутньому? Можливо, у вас є якісь варіанти стосовно майбутньої професії?
Я колись хотіла стати прокурором, але тепер я хочу продовжувати співати і розвиватися більше.
Конкурс закінчився, фіналістки визначені, глядачі задоволені. Час і нам прощатися. До нових зустрічей. Це була передача «Фактофф» і я її ведуча Валерія.